Друзі, Автопарк, місто Київ, Сумська два. У нас в наявності є такий от апарат, це Mazda C X сім, машина дві тисячі дев'ятого року випуску, два і три на повному приводі та на автоматі. Машина офіційна, машина по кузову, в принципі, має там незначні нарікання, потрібно позайматися, але для цієї ціни, для цього року, в принципі, нормально. Є парктроніки по передній частині, такі от вісімнадцять легкосплавні диски оригінальні, ззаду також присутні парктроніки, двоствольний вихлоп, салончик чорний, шкіряний, в принципі, в хорошому стані збереженому. Сидіння тут теж у нас без зауважень, стеля без нарікань. Преміальна акустика Bose, безключовий доступ, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, електрорегулювання сидіння, центральна консоль, штатна мультимедіа та клімат-контроль. Клімат заправлений, клімат дує холодом, все окей. Також є підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме такий апарат, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, цю машину ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.